Відтепер високоякісні чеські мастила «Mogul» стали доступнішими, адже саме у Рівному відкрили перше в Україні офіційне представництво. Імпортером мастил «Mogul» є компанія «AGROCENTER».
Наші клієнти зможуть, автомобілісти, заливати тільки оригінальні мастила, які постачаються з фабрики кожен тиждень, не підробка, які офіційно розмитнюються на рівненській митниці, які мають всі сертифікати, які в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році були признані найкращими мастилами в Європі. Ціни найнижчі, так як прямі поставки з фабрики, заміна іде безкоштовною. Людина тільки платить за мастило, а сама заміна безкоштовна. Плюс багато є новшинств, таких як ми купили німецькі електровелосипеди, клієнт може в цей час заміни покататись по Рівному на електровелосипеді, може зіграти в професійний футбол або скуштувати смачної їжі, обіда чи вечері в кафе «Елеонора».
Масла марки «Mogul» виробляються на одному з найсучасніших заводів Європи з використанням високоякісних базових масел та на високотехнологічному обладнанні. Варто наголосити, що бренд «Mogul» є постійним генеральним спонсором змагань спідвею та команди «Mogul Racing Team».
Это не просто красивое здание, красивая картинка, это действительно настоящий, полностью обеспеченный всем необходимым оборудованием центр с настоящим сервисом по обслуживанию автомобиля. Это не просто замена масла, это действительно предподготовка автомобиля, дабы исключить попадание ненужных вещей в двигатель, тем самым сохранить э, срок э, службы двигателя автомобиля, коробки передач, редукторных мостов и тому подобное.
Крім того, масла бренду «Mogul» відповідають всім вимогам найвибагливіших клієнтів.
З недавніх пір вже почав користуватися цим маслом. Дуже якісне мастило.
Ми точно знаємо, що це мастило, яке завезене з-за кордону, саме від виробника, це є офіційне представництво.
Такого немає не тільки, не знаю, в Рівному, на Західній Україні такого немає, сервісу такої якості. Тобто, ну, <clears throat> я думаю, що всі будуть здивовані і вражені і сервісом, і якістю цього мастила.
Авторизований сервіс заміни мастил гарантує вам надання послуг європейського рівня за адресою: місто Рівне, провулок Робітничий, шість А. Телефон нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят сімдесят сім п'ятдесят.